Дітки, сьогодні до нас в садочок прилетів лист. Зараз я його прочитаю. У казковій країні живе лялька Софійка, яка полюбляє свята, бо в ці дні до неї приходить багато друзів. Давайте, дітки, пригадаємо, які свята ми з вами знаємо. Це День Святого Миколая, Різдво, Новий рік, Мамине свято, День народження. Добре, що ви згадали день народження, бо у кожної людини є цей особливий день. У цей день збираються найближчі люди, щоб порадіти разом з іменинником. А хто ж може привітати нас з днем народження? Вірно, вас вітають тато, мама, бабуся, дідусь, хрещені та друзі. Діти, а скільки разів на рік ми святкуємо день народження? Так, один раз. День народження – радісне свято. Подарунків приносить багато. Шоколадки, цукерки і квіти. Як же можна цей день не любити? Бачу, що ви багато знаєте про день народження. А у ляльки Софійки якраз сьогодні день народження. Найкращим сюрпризом для неї буде, якщо ми її привітаємо. Добре? От і почнемо зараз збиратися на день народження. З чого ж почати? Звичайно, потрібен святковий одяг. Погляньте, будь ласка, на картинку і виберіть той одяг, у якому можна піти на свято. Молодці! А тепер погляньте в люстерко. Бачу, що ви всі гарні, усміхнені та радісні. А погляньте на ці цікаві обличчя. Кого з цих дітей ви візьмете з собою на день народження? А чому? Тому що вони веселі та радісні. А чому не запросите інших? Бо вони засмучені, не хочуть товаришувати з іншими. Дітки, а чи ж готові ми з вами йти до ляльки на день народження? Ні. А чому? Не вистачає подарунків. Погляньте, скільки прекрасних речей на полиці. Оберіть подарунок для іменинниці.
Солодощі, квіти, м'ячик, неваляйка, книга, білочка та віночок. Тож рушаймо. Ви мене не обминайте, прошу в гості завітайте, бо у мене день народження, ну не день, а насолодження. Я із вами подружуся, я Софійкою зовуся. Софійко, діти хочуть привітати тебе з днем народження. Ось таку веселу ляльку називають неваляйка. Низько кланяється, дітям усміхається. Вам уклін і вам уклін. Дінь-ділінь, дінь-ділінь. Дарую тобі цю ляльку, неваляйку, щоб ти завжди була весела. Одягни віночок, одягни обнову на щастя, на долю, на чорні брови. Дарую тобі цей віночок, щоб ти завжди була красива. Софійко, вітаю тебе з днем народження. Ти мені дуже подобаєшся. Я хочу подарувати тобі сонечко. Хай тобі завжди буде тепло. Ось стрибун веселий м'ячик. Він не любить тих, хто плаче. Буде він з тобою гратись, будеш з ним ти посміхатись. Софійко, вітаю тебе з днем народження. Ось тобі маленька білочка, вона вміє гарно співати. Хочеш і ти так навчитися? З днем народження вітаєм, щастя й добра бажаєм, щоб росла здорова, не хворіла, тата, маму і усіх нас веселила. Дякую вам, друзі, за те, що ви подарували мені таке чудове свято.